Іван Петражицький-Кулага став гетьманом реєстрових козаків у 1631 році, а гетьманом нереєстрових козаків в тому ж році став Андрій Гаврилович. На цей момент вже свідомо дозрів розкол між реєстровими та нереєстровими козаками. Нікуди не зникла небезпека нападу на українські землі з боку Османської імперії та їхніх васалів кримських татарів. Ситуація ускладнювалася ще тим, що навесні 1632 року помер польський король Сигізмунд III. Сейм, котрий мав обрати нового короля, мав засідати у Варшаві, і Іван Петражицький-Кулага докладав великих зусиль з тим, щоб дипломатичним шляхом було обрано короля, котрий би хоча б не зневажав та відносився з відносною довірою та добротою до українського козацтва, до українського люду та захищав, по крайній мірі, не протистояв інтересам православ'я. Тому Іван Петражицький-Кулага зібрав раду та вибрав депутатів, котрі, на його погляд, були більш гідними цієї честі, щоб бути представленими на сеймі у Варшаві, оскільки тоді запорізькі козаки входили у склад, так само як Україна, склад Річі Посполитої, і відправили своїх представників на засідання Сейму з тим, щоб обрати короля Речі Посполитої. Найбільш приємною кандидатурою, прийнятною для козаків, був син Владислава Сігізмунда III, Владислав, котрий воював разом з, пам'ятаєте, запорізькими козаками під Москвою та під Смоленськом, і деякі російські бояри хотіли його поставити на московський трон. Але оскільки ця авантюра не вдалася, то козаки все-таки вирішили, що Владислав IV буде найбільш прийнятною кандидатурою. Але з козаків, представників українського люду, на засідання Сейму не пустили, навіть незважаючи на те, що всі ці козаки були реєстровими, тобто фактично знаходилися на службі у Речі Посполитій, у польській короні. І тому їх було відправлено назад, не пустивши на засідання Сейму. Але разом з тим і обрати короля на цьому засіданні Сейму полякам не вдалося, оскільки посада ця була виборна у Речі Посполитій. Тому Іван Петражицький-Кулага вдався до так званої шабельної демократії, до шабельного вирішення цього питання. Зібравши 16 тисяч козаків, він почав нападати на маєтки польських сенаторів, котрі не підтримували висування або голосували проти назначення Владислава на пост польського короля. Ця дипломатія дала свої результати. І вже через 3 місяці, взнавши, що буде відбуватися нове засідання польського сейму з приводу обрання короля, Петражицький-Кулага направив туди нову делегацію на чолі з архімандритом Київським Петром Могилою. На цьому сеймі було проголосовано за кандидатуру Владислава, котрого обрали королем, і почалося так зване відродження української національної самосвідомості. Було повернуто у лоно православної церкви багато храмів, котрі забрали католики на той час, і великою визначною подією стало повернення до православної церкви храму Софії Київської, що знаходиться у Києві. У радянські часи, до речі, це був музей, зараз, наскільки я розумію, це діючий храм. Також козаки вимагали скасування Куруковської угоди, що була заключена біля одноіменного озера, з тим, щоб її положення не впливали в подальшому на життя українського народу. До речі, один із пунктів цієї угоди передбачав повернення нереєстрових козаків у кріпацтво, тобто до своїх панів. Разом з тим, таких повноважень у Владислава не було, але всі почали вдавати, що нібито цієї угоди не існує. Поляки вони не могли примусити українців попалити всі чайки та повернути у кріпаків відповідних людей, а українці цього і не робили. Тому ніби як такої угоди не існувало. Усі 2 роки були роками відносно спокою та національного відродження та свідомості українського народу, чим і скористалися вороги української державності, бачачи, що все йде у нас на лад, все відносно спокійно, польські урядовці почали нашпигувати козаків, щоб вони підняли повстання проти Івана Петражицького та скинули його з гетьмана. Крім того, зіграла велику роль російська агентура, котра вже тоді мала досить великий вплив на теренах України. Івану Петражицькому Кулазі почали закидати зносини з поляками, те, що він нібито забороняє громити польські маєтки, що було з його сторони правильно. І російська агентура направляла листи з тим, щоб козаки виступили проти <clears throat> Речі Посполитої та підняли проти неї повстання, підбурюючи певну частину козаків. Склавши ці всі обставини докупи, знайшлися гарячі голови, котрі вимагали скинення Івана Петражицького Кулаги з гетьманства, і ще й таким варварським способом. На козацькій раді, що відбулася на Масловому ставі поблизу Канева, було прийнято рішення скинути з гетьманства Івана Петражицького Кулагу та ще його і стратити. Ось таким ганебним способом пішов з життя один з найкращих гетьманів української держави.